Отже, продовжуємо далі працювати над четвертим уроком. Третє завдання. Знаходимо усно НСК чисел. 10 ділиться на 5. Отже, 10 і буде НСК чисел 10 і 5. 15 і 11. 15 на 11 не ділиться, але ми знаємо, що 15 і 11 – це взаємно прості числа, тобто вони разом не діляться ні на що, крім одиниці. В такому випадку їхнім НСК буде їхній добуток. 15 множимо на 11 – 165. Далі. 11, 14. Та ж сама історія. Взаємно прості числа 154. Перемножили. 64 ділиться на 8 – 64. 60 ділиться на 12 – 60. 15 і 4 взаємно прості. Множимо 60. Все. Усно ми понаходили все. Тепер розкладаємо стандартним методом. 64. Просто я вже знаю, що це 6 двійочок, 2 в шостому степені. А 48 – це 16 на 3. 16 – це 4 двієчки на 3. Тому НСК чисел 64 і 48 дорівнює. Пишу розклад першого числа. 6 двійочок, нехай буде 2 в шостому, щоб не писати окремо їх. Далі в другому числі всього 4 двійки, тому не дописую двійок, тут вистачає. І трійку дописую, її немає в цьому добутку. 2 в шостому – це 64 множимо на 3. 180 і 12 – 192. Найменше число, яке ділиться і на 64, і на 48. Пункт Б. 54. Розкладу усно. 54 – це 2 помножити на 27, а 27 – це 3 трійочки, 3 в кубі. 63 – це 9 помножити на 7, 9 – це 3 в квадраті, 3, 2 трійочки і на 7. Тепер записуємо НСК. 54 і 63. Беру перший розклад, 2 помножити на 3 в кубі. Дивлюсь на другий розклад, 3 в квадраті вже є, а от 7 немає, тому беру 7. Оце число 54. 54 множимо на 7, 350 і 28, 378. Аналогічно знаходиться найменше спільне кратне 3, 4 і більше чисел. Розкладаємо на прості множники, записуємо розклад 1, бажано найбільший, а тоді з інших розкладів доповнюємо його тими множниками, яких у ньому ще немає.
Так, дивимося далі. Діти, у ваших батьків є доступ до відеоматеріалів, там можна відпрацювати оці правила швидкого множення, віднімання, математичні розминки. Працюємо з виразами. Звертаємо увагу, що можна їх представляти собі як цеглинки Лего з різною кількістю шипів. І так, спочатку вираз потрібно спростити. З метою економії і часу, і місця можна ось так швиденько написати, що цей вираз дорівнює 5 плюс 8 – 13, додати 10 буде 23а мінус 30. Ось спрощений вираз. Тепер можна писати, якщо а дорівнює 12, то 23а мінус 30 дорівнює 23 множимо на 12, віднімаємо 30, дорівнює 23 множу на 12, 23 множу на 10 – 230. Далі 23 множу на 2 буде 46, 230 плюс 46 буде 276. Віднімаю 30, буде 246. Другий вираз дорівнює, спрощуємо, ось так отут напишемо спрощений, 17 відняти х відняти 8х буде 9х відняти 3х, буде 6х додати 35. Далі, якщо х дорівнює 37, то 6х плюс 35, переписуємо вираз, дорівнює 6 помножити на 37 і додати 35. Магія множення на 37 чисел кратних 3, тут буде 222. Захочете, розповім на уроках. 222 плюс 35 буде 250, 257. Ось. Ось такий запис. Трошки в скороченому варіанті вираз не переписували, а зразу спростили, написали під ним, щоб було швидше. І ще задачі. Перша задача. Якщо дріт розрізали на рівні частини по 24 і остачі не залишилось, або по 60 і остачі не залишилося, значить це число, яке є довжиною дроту, воно ділиться на 24 і 60, воно є спільним кратним. А якщо нас просять найменше таке число знайти, то це буде найменше спільне кратне цих чисел. Отже, ця задача на знаходження НСК чисел 24 і 60. Записуємо розклади. Ви розкладаєте в стовпчик, а якщо хтось вже знає на пам'ять, може писати 24 це 3 на 8, 8 це 2 в кубі на 3. 60, 60 це Думаємо, 6 на 10 невигідно. Так, на 4 ділиться, це 4 на 15. 4 – це 2 в квадраті, на 15 – це 3 на 5. 2 в квадраті на 3 на 5. НСК дорівнює. Так, такий запис не хоче витертися. Я його закреслю, щоб не заважав. Це щось лишнє. Так, записую другий розклад. 2 в квадраті на 3 на 5. А тепер дивлюсь на перший. Тут 3 двійки, значить ще одну двійку дописую, а трійка вже є. І так, 2 в квадраті на 3 на 5 – це 60, 60 множимо на 2, це буде 120. Отже, відповідь 120 сантиметрів. Або метр 20 сантиметрів, або метр 2 дециметри. І ще одна задача. Так, збільшити масштаб трішки. От. Довжина стрічки для огородження небезпечної ділянки прямокутної форми 94 дециметри. Ширина 19 дециметрів. Знайти довжину. Ось вам ділянка прямокутної форми. Так, очевидно, що 94 дециметри – це периметр цієї ділянки. Далі ширина 19, а потрібно знайти довжину. Розв'язання робимо зручним способом. Перше. В такому випадку зручно йти через півпериметр. Півпериметр – це сума довжин двох сусідніх сторін. Ось, одна ширина і одна довжина. Щоб її знати, потрібно периметр поділити пополам. 94 ділимо на 2 буде 47 дециметрів. Це сума довжини і ширини або двох сусідніх сторін, або півпериметр. Друга дія. Якщо ми від цієї суми віднімемо одну сторону, то отримаємо іншу. 47 віднімаю 20, буде 27, і одиничку додаю назад, 28 дециметрів. Це довжина. Пишу дуже швидко, скорочено. Відповідь 28 дециметрів. Довжина цієї ділянки. Самостійну роботу 3. Сподіваюсь, що ви виконаєте завтра, коли прийдете на урок. Тепер стосовно домашньої. Тести як тести, легенькі. НСК знайти чисел, стандартне завдання, розкладаємо на множники, шукаємо. Доведи, що числа є взаємно простими. Це означає НСД цих чисел одиниця. Потрібно теж розкладати на прості множники і шукати НСД.
Вираз, багатостраждальний запис цього завдання, я сподіваюся, вам він уже вдасться в цій домашній роботі. Задача. Друкарка набирає текст, 12 сторінка кольоровий, кожна шоста курсивний. Я думаю, що дуже легко буде знайти те, що питається в цій задачі. Вам навіть не доведеться розкладати числа, ви впізнаєте усно. Тільки запишете, що ви шукаєте. НСК чи НСД. Добре, тоді до праці і до зустрічі на уроці.